Мої вітання всім, хто мене зараз дивиться. Давайте з вами подивимося, чи посадять таки Росію за стіл перемовин. А, вона не може не сісти, тому що, м, знаєте, Трамп сказав, якщо Росія не сяде, тоді я дам Україні стільки зброї, щоб можна було розгромити Росію. Да? Давайте подивимося, чи сяде Росія за стіл перемовин. Ой, важко будуть її туди затягувати. Це бажання буде силою. Тягти будуть е, силою, як то кажуть. Дуже важкий процес буде. Створюють, е, е, ви знаєте, а затягнуть її все рівно, тому що нададуть, швидше всього, що Україні нададуть е, резерви, е, ресурси, да, е, якими створюють м, ситуацію, підсилять е, вій- е, воєнну сферу в Україні, так, підсилять вій- у воєнному плані, і вже Україна зможе може міняти м, стратегію і тактику в цій війні. От тоді, от тоді вони, можливо, і почнуть сідати за стіл перемовин. Розмовляти. Ну, створюють страхи. Через е, підсилення України е, вони посилять у Росії певні страхи, так що, е, що ця ось зміна ситуації, м, від цієї зміни ситуації Росія може стати жертвою. От тоді, коли вони зрозуміють, що вони зможуть програти, е, тоді вони можуть сісти за стіл перемовин. Король планує на майбутнє. Ну, знаєте, я думаю, що, дивіться, тут е, два королі, два королі можуть е, таку ситуацію спланувати на майбутнє, щоб підсилити Р- Україну і заставити Росію все-таки сісти за стіл перемовин. І що далі? Це попусту буде. Це попусту. М, Пуста трансформація е, в Україні. З Україною не буде ніякої трансформації, це все попусту буде. От стараються е, Україну трансформувати, е, можливо, територіально, але вс- завжди випадає карта, карта попус- по- попусту. Переможна. Буде, пра- будуть працювати, будуть е, працювати над тим, щоб, е, щоб, можливо, перекинути якийсь е, е, ресурс. Да? Працюють над тим, щоб це е, прискорити, пришвидшити. Е, працюють над тим, щоб дати якийсь ресурс.
Ну, лідери приймуть. Рішення будуть приймати е, лідери, але е, знову ж таки, от як тільки, як тільки політичні лідери вступають, оце, оці, оці дві карти, вони просто нерозлучні йдуть. От немає єдності, немає єдності в рішенні. Розумієте? От немає єдності в рішенні. Постійно ці карти випадають разом. Як тільки треба прийняти рішення європейським лідерам, або колективному Заходу, або команді Трампа, так от оце, оце в нас тут і, і виникають. І виникають розбіжності. І хитрують, і хитрують, і влада хитрує, і мудрують, і хитрують, дивіться. Що б, що б таке, що б таке зробити мудре, мудре, щоб поміняти, е, під, ну, поміняти е, господарську частину в Україні? От що б таке спланувати? От думають, що ж, що ж зробити, щоб спланувати так, щоб воно, от, щоб, щоб е, не ескалувати, не було ескалації, скажімо так, не було ескалації конфлікту, е, треба обійти, обійти гострі кути, не хочуть вони підсилювати, розумієте? Не хочуть вони підсилювати через те, що їм хочеться обійти гострі кути. Вони думають, що так от. Так воно просто Путін візьме е, своїх орків і поведе як ягнят на, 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 ві- на, тому, на мотузці, да? Не виведе він сам, ну не виведе. І вони мудрують. Вони мудрують щось. Дайте зброю, дайте можливість вибити, і вони підуть, і все. Рішення буде прийнято справедливо і дуже швидко. Така є ідея змінити ситуацію. Ось так. А чим змінити? Таємною допомогою. І цей процес уже почався. Ось так я вам скажу. Процес цей вже почався. Уже починають закладати в основу нашої перемоги. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.